Головне про події десятого лютого. Окупантам доручили катувати наших військовополонених і мобілізувати на війну українців з окупованих територій. Докладніше про це та інше далі. Президент Володимир Зеленський очолить делегацію України на Мюнхенській конференції з безпеки, яка відбудеться чотирнадцятого-шістнадцятого лютого. За даними каналу сі бі ес News, там Зеленський зустрінеться з віце-президентом США Джей Ді Венсом і спецпредставником Трампа з питань України і Росії Кітом Келлогом. З початку повномасштабного вторгнення в Україну Росія втратила вже понад вісімсот п'ятдесят тисяч своїх військових убитими і пораненими. Тільки за минулу добу сили оборони знешкодили одну тисячу сто сімдесят окупантів, повідомляє Генштаб зе ес у у Facebook. Екс-депутата Київради Дениса Комарницького оголосили в розшук, повідомляє видання «Бабель». Його підозрюють в організації схеми заволодіння землею в центрі Києва. Під час акції біля ка ем де а за усунення викладача університету імені Карпенка Карого Андрія Білоуса, якого звинувачують у непристойній поведінці та сексуальних домаганнях, одна з учасниць привернула увагу, роздягнувшись. Дівчину затримали правоохоронці. Також стало відомо, що поліція почала розслідування щодо Білоуса. Рух опору ес ес у зе ес у оприлюднив календар-довідник на двадцять п'ятий рік, четвертий рік тотального спротиву. Календар починається з двадцять четвертого лютого, дати початку повномасштабного спротиву українців російським військам, а кожна його сторінка розповідає про протидію окупаційним силам. У Москві вперше офіційно підтвердили факт дипломатичних контактів зі США, пише видання Telegraf UA. Російська сторона наголошує на конфіденційності переговорів і відмовляється розкривати їхні деталі. Російським силовикам доручили катувати українських військовополонених після повномасштабного вторгнення, шокували видання Wall Street Journal. Українців били електрошокерами та відмовляли в лікуванні, щоб спровокувати ампутації. Щонайменше один з полонених українців помер від сепсису. Уночі дрони атакували Краснодарський край Росії. Як пишуть російські телеграм-канали, ціллю був Афіпський нафтопереробний завод, один із ключових у Росії з потужністю шість мільйонів двісті п'ятдесят тисяч тонн нафти на рік. Голова департаменту ефективності уряду в адміністрації Трампа Ілон Маск закликав закрити медіа Радіо Свобода і Голос Америки. Як повідомляє видання Бабель, він назвав їх, цитуємо, божевільними лівими радикалами, які розмовляють самі з собою, спалюючи мільярд доларів на рік грошей платників податків США. Глава ка ен ер Сі Цзіньпін планує приїхати до Москви на святкування вісімдесятиріччя перемоги у Другій світовій війні дев'ятого травня. Про це заявив посол ер еф у Пекіні Ігор Моргулов російській агенції «Інтерфакс». У травні до Москви також збирається приїхати прем'єр Словаччини Роберт Фіцо і президенти Сербії Олександр Вучич і Бразилії Лула да Сілва. Росія готується посилити навесні двадцять п'ятого року примусову мобілізацію на тимчасово окупованих територіях України, щоб компенсувати значні втрати на фронті. Про це доповідає Центр національного спротиву. Президент Румунії Клаус Йоганніс оголосив про відставку, пише видання «Європейська правда».
Влада Шрі-Ланки звинувачує у національному блекауті мавпу, яка проникла на електростанцію на південь від Коломбо і зачепила мережевий трансформатор. Курйозну новину повідомляють бі бі сі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.